Серпень став гарячим місяцем для російської нафтопереробки. Завод у Новошахтинську палав п'ять днів. Цей найбільший НПЗ у Ростовській області переробляє мільйони тонн нафти на рік. І спочатку повномасштабної вже у п'яте потрапляє під обстріл. Мінімальний час на відновлення роботи 3 дні, максимальний 3 місяці, в середньому десь орієнтовно 3 тижні, і підприємство знову повертається до свого виробничого циклу. Інша історія, коли ці удари є регулярними. Інша історія, коли у Російської Федерації обмежені можливості по перехопленню цих безпілотників. А це Сизрань, Самарська область. Дрон влучає у НПЗ. Вибух, пожежа з ладу виведена, установка з переробки нафти та насосна станція. Цей завод, крім іншого, виробляє авіаційне паливо для Росармії. А волгоградський НПЗ у серпні був під ударом тричі, бувають десятки. Дронів в ніч летить десь 50-60, іноді буває там, під 200 дронів. Причому це різні напрямки, і е, масштабна дійсно е, іде географія е, вибраних цілей. Загалом лише в серпні щонайменше дев'ять російських НПЗ вибухали і палали. Найвіддаленіший у республіці комі також наші сили оборони дістали ворожі підприємства в Самарській області, в Саратові, Рязані та на півдні Федерації. Не можна е, вважати, що це повністю беззахисні об'єкти. бо... Для окремих, для окремих об'єктів все ж таки виділяються ті ж самі панцирі, або створюються масштабні сітки для того, щоб перехоплювати дрони. Але здебільшого, здебільшого, все рівно. А російське небо як Рашето зазвичай російські НПЗ величезні за площею побудовані ще за радянського союзу, так щоб при підриві однієї установки сусідні вціліли. Там навіть є свої автобусні зупинки, це декілька квадратних кілометрів площа території. І ці установки вони розтягнуті одна біжодною для того, щоб навіть якщо бомба пролетить величезна, щоб повністю не зупинити це виробництво. Бойової частини ударних дронів не не вистачає, щоб повністю знищити установку з переробки нафти. Інша річ, українські крилаті ракети. Довгий Нептун чи фламінго, де бойова частина важить кілька сот кілограмів, а випадку «Фламінго» більше одній тони, зможе нанести достатньо серйозні враження, що дозволить перетворити ту технологічну установку в металобрух. Під ударом не тільки НПЗ, але й шляхи постачання нафтопродуктів. У серпні кілька разів вибухали нафтопровід. Дружба і насосна станція «Унеча». днями горіла нафтова магістраль Рязань, Москва. І чимало відчутних ударів зазнала ворожа залізниця як наслідок паливна криза. Проблеми розпочинались там, де був такому собі е окупованому Криму, який є таким ну своєрідним глухим кутом. Але далі вони поширились на Краснодарський край, Ставропілля, тому що там і йде збір урожаю, і ще відпускний сезон триває. Але далі пішло в забайкалі далекі схід. Тому якби це ситуація говорить про те, що ситуація наближається до якоїсь критичної. Позначки бензинова криза дійшла і до курил. Там спершу обмежували до 10 літрів, а потім і зовсім призупиняли продаж 92-го бензину. В забайкалі почали продавати бензин за талонами. А в Приморському краї на АЗС кілометрові черги. І Чим більше ударів, тим менше паливо переробляють, тим менше йде на експорт, тим менше валютні виручки. Тим Здорожчим стає паливо для населення, тим більше зрожчу вартість всього починаючи від памперсів, закінчуючи макаронами, і це витрати для російського бюджету. За різними оцінками, через вибухи на російських енергооб'єктах обсяги переробки нафти зменшилися приблизно на мільйон барелів на день. За попередніми оцінками вже уражено близько 17% нафтопереробки Російської Федерації я можу припустити навіть більш оптимістичні результати ледь не до третини, до третини. А зараз Російська Федерація просто просіла в питанні нафтопереробки. Наша служба зовнішньої розвідки повідомляє, що паливна криза в Росії загострюється, і РФ змушена терміново закуповувати пальне у Білорусі, а всередині країни обмежувати продаж у пріоритеті спецслужби і промисловість. Ростислав Сесовикмо Україна, марафон Єдині Новини.